Кафедральний собор у Порт-о-Пренс, про який згадував Білл Клінтон, ще донедавна славився своєю красою і величністю. Сьогодні він лежить у руїнах, як і решта столиці. Але прихожани і настоятель церкви обіцяють відбудувати святиню, що була і залишається символом надії для гаїтян. На місці собору побувала знімальна група «Голосу Америки». Продовжує Уляна Телюк.
У тіні руїн кафедрального собору прихожани вперше з часу землетрусу 12 січня зібралися на богослужіння. Окрім теплих слів підтримки, настоятель Марія Ерік Тусан мало що може запропонувати людям.
Я сказав їм: моліться, і з Божою допомогою ми відбудуємо країну. Нам треба в це вірити.
У столиці Гаїті продовжуються рятувально-пошукові операції. Однак шанси знайти уцілілих через тиждень після землетрусу практично нульові. Смерть тут присутня всюди. Люди не встигають ховати загиблих. За підрахунками благодійних організацій, у результаті трагедії загинуло від 50 до 100 тисяч. А тим, що вижили, доводиться боротися за життя. В країні обмаль води, продуктів, медикаментів. Відчай поступово переростає в обурення. Все частіше надходять повідомлення про мародерство. Деякі шукають порятунку у соборі, який був для гаїтян більше, ніж історичною пам'яткою. Освітлення на найвищому шпилі святині було настільки яскравим, що він слугував як орієнтир для кораблів. Але що найбільше вражає іноземців, так це прагнення гаїтян жити. Медам Едуард Тіян співала у церковному хорі при соборі.
Ми опинилися у ситуації, до якої важко звикнути, але ми також знаємо, що ми серед тих небагатьох, яким судилося вижити, і на нас лежить відповідальність за відбудову країни в ім'я тих, хто загинув.
Міжнародна допомога приходить до Гаїті, але її недостатньо для потреб дедалі більшої кількості нужденних. Біда вчить людей задовольнятися мінімальним і молитися за те, що завтра буде краще. Уляна Телюк, Голос Америки.